Міттендрін. Погляд із середини. Фух.
Geschafft.
Допхав.
Ach, ihr auch hier?
А ви теж тут?
Wollt ihr womöglich die Sendung mittendrin sehen im Dings, im Z D F?
Може, ви вже хочете дивитися передачу?
Ganz bald.
Нічого не вийде.
Auf jeden Fall zu früh, weil ich bin ja noch gar nicht da.
Принаймні ще занадто рано, бо я ще не приїхав.
Das heißt, ich bin schon da, aber ich bin noch, noch hier.
Тобто я приїхав, але тільки сюди.
Ich muss erst hin zu meinem Einsatzort, nicht?
А мені ще треба дістатися до місця роботи.
Und das kann noch dauern, denn ich habe kein Benzin mehr.
А на це ще потрібен час.
Na nu, da läuft.
Бо в мене скінчився бензин. Ну ось не тече, може вимкнуто?
Klemmt da was? Ach, der sieht mal wieder nichts in seinem Aquarium.
Він навіть не бачить нічого в своєму акваріумі.
Schalten Sie doch mal bitte ein.
Увімкніть, будь ласка.
Ha? Ja, früher war der Service besser, da stand der Arzt hier draußen.
Раніше сервіс був кращим, тоді технік стояв тут, на дворі.
Normales Aus, müssen Sie ein bisschen warten, kommt jetzt wieder rein.
Нормальний закінчився, вам доведеться трошки почекати. Скоро мають підвезти.
Oder nehmen Sie doch was anderes.
Або візьміть якийсь інший.
Nehmen Sie was anderes, Witzbold.
Візьміть якийсь інший, як дотепно.
Ja. Bleifrei, super will ich nicht, ist mir zu teuer, aber ich brauche bleifrei, denn äh, ich habe einen Kat im Wagen.
Супер без свинцю я не хочу. Для мене це занадто дорого.
Das ist ja so ein Ding, äh, was die Auspuffgase ein bisschen sauberer macht.
Але мені потрібен бензин без свинцю, бо в мене в машині встановлено спеціальний пристрій.
Ja, auch wirklich nur ein bisschen.
Знаєте, така штучка, яка трошки очищує вихлопні гази.
Kommt noch genügend Dreck hinten raus. Aber immerhin, so ein Kat hilft.
Справді, тільки трошки. В повітря все одно потрапляє багато гидоти.
Und er braucht bleifrei.
Та все одно цей пристрій допомагає.
Naja, warte ich eben.
А для цього необхідний бензин без свинцю.
Ja, der hat's gut.
Ну от, буду чекати.
Braucht wohl super verbleit oder Diesel oder weiß ich.
Йому добре, для нього підійде супер зі свинцем, чи дизельне пальне, чи іще щось.
Tja, ohne diesen Stoff hier sitze ich fest.
Так, без цієї речовини я застрягну ґрунтовно.
Hab mich drauf eingerichtet. Nicht? Aber lacht nicht, ihr auch.
Мені це ясно. Але не смійтеся, ви теж.
Ihr hängt alle irgendwie an diesem Schlauch.
Ви всі тією чи тією мірою залежите від цього шланга.
Was immer ihr tut.
Що б ви робили, і вони.
Ja, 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 ihr auch.
Зараз, зараз. Звільнимо місце.
Naja, machen wir Platz. Ja, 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 ja.
Ну що ж, взагалі-то слід мати повний бак. Це необхідно. Треба ж їздити. Людині постійно кудись потрібно. Наприклад, до школи, та ще й коли дощ. Парасолька потрібна тільки щоб добігти до машини, а там уже тепло і сухо. І їде вона швидко.
Ну а коли погода гарна, хочеться ще й поїхати до води з чадами й домочадцями і з дошкою для серфінгу. І все це в авто і на ньому. Пішки дійти ви б не змогли. Чи дійшли б хіба що ввечері. А коли їхати доводиться довше, необхідно заправлятися, логічно. Та це не проблема, заправні станції є повсюди. Навіть для літаків. Їм теж потрібен бензин, точніше керосин, причому дуже багато. Бо наш брат таки багато літає по світу, наприклад, на південь, щоб трошки відпочити. Пішки чи на віслючкові туристи б сюди ніколи не дісталися. Ні, для цього необхідний літак, а літакові необхідно багато бензину. А коли ми самі не літаємо, то літаки літають для нас. Ось, будь ласка, вантажний літак привіз екзотичні ківі з Нової Зеландії, папаї з Південної Америки, усе прямим рейсом і усе свіже, продається в крамниці за рогом. А це я вам скажу вже дещо. А якщо везуть не літаками, то тоді автомобілями по автобану, огірки з Іспанії чи Греції. Вони в дорозі вже три дні, і при цьому, звичайно ж, витрачається купа бензину, дизельного пального. Так, на кожен огірок десь по два літри. Разом набирається немало. У дорозі завжди багато вантажівок і багато фруктів. А ці огірки коштують уже чотири літри дизельного пального. Ні. Не тому, що їх здалеку везли, вони з Голландії, а тому, що вони росли тут, у теплицях. Чи вони смачні? Ну так, про це можна сперечатися, але тут всередині вони ростуть буйно, бо тут їм тепло протягом усього року. Коли взимку стає холодно, то ця сигналізація вмикає тривогу, і для огірків вмикається опалення. Паливо з нафти – це логічно. Отже, огірки споживають нафту не буквально, звичайно. Але, будь ласка, у такий спосіб ми маємо свіжі огірки протягом цілого року. І не лише огірки. Посеред зими ми збираємо суниці і помідори. Це ж просто розкіш, га? Ну, у нас, значить, є паливо. А оскільки воно може ще й нагрівати воду, ми можемо плавати і узимку. Навіть якщо на дворі й мороз, у нас є опалювальні установки. Вони, звичайно ж, використовують паливо. Ось якраз його привезли. А чоловік зі шлангом обслуговує не тільки басейни і теплиці.
Ні, багато квартир теж опалюються нафтою. Вони теж, виходить, залежать від цього шланга. Так, рідина, яка тут тече, справді чудова. Без неї нам би часто доводилося сидіти вдома, і при цьому ми б ще й мерзли. Чи це не фантастика, що стільки різноманітних вигод і зручностей дає нам ця штука?
Ist es nicht irre, was alles so an Bequemlichkeiten aus diesen Schläuchen da kommt? Ne? Das hier, das ist nur eine kleine Auswahl von solchen Kraftsäften.
Ось тут тільки невеличкий набір таких чарівних рідин, причому це тільки ті, які продаються тут.
Nicht? Und zwar das, was die da verkaufen. Na, du denkst, das ist eine kleine Tankstelle, die haben eben bloß Benzin.
Ви, мабуть, думаєте, це маленька заправна станція, у них є тільки бензин.
Ha, was die alles haben, die haben super mit Blei, super ohne Blei, super plus, normal, ohne Blei, nee, haben sie gerade nicht, muss ich noch warten.
Ні, чого в них тільки нема? Супер зі свинцем, супер без свинцю, супер плюс, нормальний без свинцю. А ні, цього якраз нема, я ще маю чекати.
Zweitaktöl und Diesel. Eigentlich ist das hier eingemachte Energie.
Двотактна суміш і дизельне пальне. По суті, все це законсервована енергія.
Ne? Ja, wie bei meiner Oma im Keller, das Eingemachte, nicht?
Так як колись були консерви у моєї бабусі в льосі.
Da waren die Kirschen und die Birnen drin vom letzten Sommer.
Там були черешні, груші ще з минулого літа, а тут законсервована сила.
Und hier ist Kraft. Auch irgendwie eingemacht.
Ну так, але й це ще не все.
Ne? Ja, und da gibt's ja noch mehr.
Є ще двотактні мастила для мопедів, мастила для мотоциклів, зимові мастила, літні мастила, мастила для турбін.
Klar. Zweitaktöle für Mopeds, Motorradöle, Winteröle, Sommeröle, Hochleistungs-Turboöle, was weiß ich.
Що вам сказати, це рідини, які не дають нам зупинитися.
Das sind die Säfte, die uns in Bewegung halten. Ne? Ja.
Обслуга, як проїхати на Геркулесштрасе?
Ja. Herkulesstraße, na die ist gleich hier, obwohl mit dem Auto ist ein bisschen kompliziert.
Геркулесштрасе? А, вона тут поряд. Хоча на машині дещо складно буде.
Da müssen wir die Hauptstraße runter bis zur ersten Ampel, dann zweimal rechts und dann wieder links.
Ви повинні проїхати по головній вулиці до першого світлофора, а потім двічі праворуч і ще раз ліворуч. Однак ви можете і...
Ähm,
Дякую, дякую, досить, дякую.
Ja, äh, wo war ich stehen geblieben?
Ну ось, на чому я зупинився?
Äh, ja, die eingemachten Energien.
Так. Законсервована енергія.
Das ist doch toll, nicht?
Це ж просто прекрасно.
Schnell und bequem kommt man von hier nach da.
Швидко і зручно добираєшся з одного місця в інше.
Ist bloß blöd, wenn kein Sprit da ist, ne?
Яка дурниця, що в них нема бензину?
Wo ist denn dieser Tanklaster?
Де ж цей бензовоз?
Da merke ich mal, wie ich abhängig geworden bin vom Auto.
Тепер я бачу, наскільки я став залежним від свого авто.
Nicht? Wenn ich irgendwo hin will, und ich will dauernd irgendwo hin, dann will ich da schnell hin.
Коли я кудись хочу поїхати, а я постійно хочу, то я туди хочу потрапити швидко, негайно.
Sofort. Mit dem Schreibtisch. <laughs> Ich denke gerade dran, wie das vor ein paar hundert Jahren war.
І з письмовим столом.
Wenn da einer in die nächste Stadt wollte, das war eine Unternehmung, eine Weltreise.
Я саме думаю, а як же воно було десь років двісті тому? Коли хтось тоді хотів поїхати до сусіднього міста, то це була ціла пригода, навколосвітня подорож, і тривало це довго.
Das hat gedauert. Wir dagegen, wir klemmen uns hinter das Lenkrad, drücken aufs Gas und wir sind da. Ganz flexibel, kein Problem.
Ми ж сідаємо за кермо, натискаємо на газ, і ось ми вже тут.
<laughs> Ja, ich frage mich, wie die Leute früher das ausgehalten haben, ohne Auto und so.
Дуже зручно, ніяких проблем. От я запитую себе, як люди раніше могли це витримати? Ну так, у них були карети. Не у всіх, звичайно, тільки у найзнатніших. В усякому разі, у короля. Так і він міг, коли забажає, кататися навколо свого палацу, відвідувати своїх підданих. Ну так, занадто зручно йому, звичайно, не було. І занадто швидко також. Я гадаю, десь так кілометрів з п'ять за годину. Але ж колись все одно треба було вибратися й до сусіднього міста. Наприклад, восени, коли з півдня на базар привозили виноград.
Ось, будь ласка. А, знову трясе. Ні, їсти можна буде тільки вдома. Але це ще не скоро. Бо, ах, виникли труднощі з транспортом. Так, а тут тебе ще й обганяють пішоходи. Ну, нарешті вдома, біля розпеченого каміна. Ну, припустімо, він давав не тільки тепло, але король був уже щасливим, що йому не холодно. Якби йому хтось пообіцяв ось таке, щось, що гріє і не дає диму, то він, мабуть, віддав би за це пів королівства.
Meine Güte, da geht's uns aber gut.
Боже мій, як же нам гарно!
Nicht? Wir haben Heizung und wir haben Autos.
У нас є опалення, у нас є автомобілі.
Ist auch gut so, nicht?
І добре, що це так.
Man will's ja bequem haben. Und äh, der Mensch braucht doch seine Kräfte für Wichtigeres, nicht?
Хочеться жити в комфорті. А крім того, сили людині потрібні на більш важливі речі.
Nicht zum Holz sammeln und Feuer machen und rumlatschen und für tagelange Fußmärsche.
А збирати дрова, розкладати багаття, цілі дні ходити пішки на своїх ногах.
Nee, nee, wir sind intelligent. Wir lassen diesen Stoff hier für uns arbeiten.
Ні, ні. Ми занадто розумні, нехай за нас працює ця речовина.
Ne? Das heißt, ich kann im Augenblick nichts für mich arbeiten lassen.
Щоправда, зараз я не можу нічого примусити замість себе працювати.
Mein Benzin ist nicht da. Wo bleibt denn?
У мене нема бензину.
Hey, da ist er ja. Ha, der Laster.
О, стійте момент, ви не могли б мені зразу налити кілька літрів?
Hey, halt, halt, da, dahin. Ah, Moment, Moment, Moment. Ja. Können Sie mir vielleicht ein paar Liter vorweg schon mal?
Я дуже поспішаю.
Ich hab's eilig.
Ми наливаємо не менш як сорок тисяч літрів. У вас є така каністра?
Nee. Ei, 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 ei.
Ой-ой-ой.
Was hat er gesagt?
Що він сказав? Сорок тисяч літрів?
vierzigtausend Liter. Ui. Wenn ich jetzt bedenke, wie oft der kommt und wie viele Tankstellen das gibt.
А тепер, якщо подумати, як часто він приїздить і скільки навколо заправних станцій.
Wir schlucken ja ganz schön was weg. Ne? Ist denn dann nicht irgendwann mal das Zeug alle?
Виходить, ми споживаємо страшенно багато, і колись, отже, нафта має скінчитися.
Welch furchtbarer Gedanke. Da müsste ich ja zu Fuß gehen.
Яка жахлива картина, тоді б мені довелося ходити пішки.
Ah. Wie viel haben wir denn nun noch davon?
Скільки ж у нас іще є запасів? І звідки вони взагалі беруться?
Und wo kommt das überhaupt her?
Давайте простежимо весь шлях нафти до нас. Бензовоз, звідки він бере бензин? Звідси. Усі різні сорти надходять по цих товстих трубах. Вони трошки більші, ніж у моїй машині. А звідки все це береться тут? Згори? Ні, звідти, з нафтопереробного заводу. Нам не видно, але саме тут виробляються різні нафтопродукти. Супер, нормальний, дизельне паливо, різноманітні мастила. Я навіть не знаю. І все це виробляється з однієї речовини, з сирої нафти. Те, що вона видобувається десь у пустелі з-під землі, про це знають усі. Але ж тут зовсім не пустеля, звідки нафта береться тут? Ага, ось де вона виходить. Справді, з-під землі, але внизу ніяка не нафтова свердловина, а лінія нафтопроводу, підземний нафтопровід. Його не видно. Та коли ж його проклали?
А оскільки поблизу нафтових родовищ немає, це означає, що довелося прокласти досить довгу трубу. Через усю Німеччину, через усю Європу. Яка канава, яка труба має бути? Через гори і долини. Було прорито ліси і поля, і знову засипано. Аж поки нафтопровід нарешті не досяг арабських країн. Чи ні? Ні, це ж... Так це ж нафтовий порт. Нафтові резервуари. Але ж прошу, як їх наповнюють? Звичайно ж, з танкерів. Так, так. З цих величезних танкерів. Боже ж мій, який корабель! Тут помістилося б три футбольних поля. І ці гігантські посудини постійно перетинають моря і привозять сиру нафту звідти, з пустелі. Ну, тобто звідти, де її видобувають з-під землі. Тут стоять бурові вишки і насоси. А там унизу нафта. Її тільки треба викачати нагору, якщо вона сама не виходить. Але ж звідки, власно, береться нафта в землі? Отже, спочатку треба свердлити. Інколи понад тисячу метрів углиб через багато ґрунтових шарів, поки не наткнешся на нафту. Вона з'явилася так. Раніше, десь п'ятсот мільйонів років тому, на цьому місці було море, і в цьому морі жили малесенькі тваринки, щось на зразок інфузорії черевичка. Набагато більших тоді взагалі не було. Ці тваринки врешті-решт умирали, опускалися на морське дно і накопичувалися тут. Так утворювалися цілі ґрунтові прошарки з мертвих тварин. У них не було можливості гнисти, бо не було більше доступу води і повітря. І таким чином на найнижчому рівні із тварин утворювалася темна й липка маса – нафта. А якщо вона потім ще й збиралася під землею в природних резервуарах, то людині лишається їх тільки проколоти й одержати нафту. Інколи доводиться прикладати значних зусиль, щоб її викачати, але в будь-якому разі такий нафтовий резервуар треба спочатку знайти. Це важка робота, яка означає бурити, бурити й бурити. А робити це стає дедалі важче, бо нам потрібно щоразу більше і більше бензину, а отже й більше нафти. Отже й свердлимо ми землю в найнеможливіших місцях. У тропіках, в Антарктиді, У Техасі, звичайно, а також і в Північній Атлантиці. Ми свердлимо також і під водою. Ми робимо все, щоб дістатися до цієї дорогоцінної речовини. Вона нам потрібна, чого б це не коштувало.
Ja, so sieht's aus.
Ось так вона виглядає.
Rohöl.
Сира нафта, законсервована енергія, сонячна енергія.
Eingemachte Energie. Sonnenenergie. Ja, Benzin kommt aus der Sonne.
Так, бензин походить від сонця.
Die hat doch ja millionenlang diese kleinen Tierchen gewärmt, also Energie reingesteckt.
Адже це воно протягом мільйонів років давало тепло тим маленьким створінням, тобто вкладало в них енергію.
Ne? Und egal, was inzwischen aus diesen Viechern geworden ist, die Energie steckt immer noch drin.
І неважливо, на що тепер перетворилися ці тваринки, енергія все одно нікуди не ділася.
Und die holen wir jetzt mal raus.
І зараз ми її спробуємо виділити.
<laughs> Ja, ich mache mir meinen Benzin jetzt selber. Das ist ganz einfach.
Зараз я зроблю собі бензин, це дуже просто.
Äh, hier ist so eine Art Heizkessel.
Тут у мене є щось на зразок електрогрілки.
Da stelle ich das Öl mal hinein.
Я ставлю сюди нафту, ось, а зверху приєдную цю трубочку, ось так.
So. Und darauf kommt dieses Rohr hier. So, ne? Jetzt wird das Öl heiß werden, ja.
Тепер нафта нагрівається. Так, ось вона кипить.
Ja, es blubbert, die heißen Gase steigen auf.
Гарячі гази піднімаються вгору, але в цій трубці, там на горі, вони знову поступово охолоджуються, вони перетворюються на рідину і потім стікають.
Und in diesem Rohr da oben werden sie sich langsam wieder abkühlen, die werden flüssig werden. Und dann laufen, ja, da laufen die ersten Tropfen schon runter, ja, ja, da, da, da bitte, Benzin.
Так, ось уже стікають перші краплі. Ось, будь ласка, бензин.
<laughs> Ja, ja, die energiereichste Brühe kommt bei sowas immer zuerst.
Так, завжди першою виходить найбагатша на енергію рідина.
Und wenn ich jetzt weitermachen würde, dann hätte ich Heizöl oder Diesel.
А якби я зараз продовжував, то б одержав дизельне пальне.
Nicht? Und mit dem Rest da drin könnte ich noch die Straße asphaltieren.
А тим, що там усередині залишилося, я б міг ще й вулиці заасфальтувати.
Ja, selbstgemachtes Benzin.
Так, саморобний бензин.
Ja, ja. Obwohl, jetzt fällt mir was auf.
Хоча дещо мені зараз спало на думку.
Nicht? Die Sonne hat ja eine ganze Menge Energie über einen langen Zeitraum da hineingesteckt.
Сонце вкладало сюди масу енергії протягом тривалого часу. А я що тепер роблю? Я розтринькую її за кілька секунд.
Und was mache ich jetzt damit? Ich verpulvere es. In ein paar Sekunden.
Ну як далеко я на цьому заїду?
Aber wie weit komme ich damit? Höchstens fünfzig Meter oder so, nicht?
Максимум п'ятдесят метрів чи щось таке?
Na, wir teilen uns das Eingemachte nicht besonders gut ein.
Так, свої консерви ми використовуємо не зовсім розумно.
Meine Oma würde schimpfen. Ja, aber was soll's, wir sind flexibel, nicht?
Моя бабуся почала б сердитися.
Ja. Was ist?
До Геркулесштрасе, як там треба було? Ще раз скажіть. Ліворуч чи праворуч, чи куди?
Nein, zweimal rechts und dann am Park vorbei.
Ні, двічі праворуч, а потім повз парк.
Es ist an sich ganz in der Nähe, aber mit dem Auto müssen Sie ganz um den Park rum.
Взагалі-то це зовсім поряд, але на авто доведеться об'їжджати весь парк.
Ne? Und da ist meist ein Stau um diese Zeit.
А там у цей час майже завжди пробка.
Окей, ясно, дякую.
Ну, він ще побачить.
Na, der wird sich noch wundern.
Я ж сказав, він потрапить прямо в пробку. Якщо йому повезе, він проїде на наступну вулицю, а там? А там знову не проїхати, я ж знаю це перехрестя. Чому це всі люди повинні в один і той же час їхати в одному і тому ж напрямку, у власних авто? Вони могли б поїхати трамваєм, в ньому можна навіть почитати. А як вийшовши, не треба шукати місце для парковки. Так, та з іншого боку, трамвай їздить не завжди тоді, коли вам треба, і не всюди. І великих речей на ньому не перевезеш. Отже, автомобіль теж потрібен. От тільки від нього стільки бруду.
Автомобілі повинні існувати, так вже влаштовані наші міста. Більшість людей мешкає тут, на околицях. Уранці всім їм треба на роботу до центру, а ввечері знову назад, додому чи по покупки. І за містом картина не набагато краще. На вікенд усі хочуть виїхати на природу. І бажано, щоб на машині прямо до озера. Так, стрес занадто великий. А ось у них стресу немає. Це велосипедисти з Ерлангена. Коли вони вранці їдуть на роботу, виглядає це так. Ніяких машин на перехресті, скрізь велосипедні доріжки. Центр міста закритий для машин. Облаштовані великі парковки для велосипедів у місті, перед установами скрізь. І по покупки, звісно, теж їздять на велосипеді. А поки ви закуповуєтесь, ваш велосипед можна поремонтувати. Так, приємне містечко, мушу визнати. Доводиться крутити педалі, зате ніякого шуму, ніякого смороду і ніякого стресу. Трошки більше велосипедів – це було б непогано.
Ist doch verrückt, nicht?
Це якийсь абсурд.
Da haben wir nun so schöne, schnelle Autos.
У нас є такі гарні швидкі машини, вони за хвилину можуть довести куди нам треба, але не можуть, бо їх занадто багато.
Die können im Nu von hier nach da. Aber sie können nicht, weil es gibt zu viele davon. Noch mehr Straßen können wir ja nun wirklich nicht bauen.
А збільшити кількість вулиць ми теж не можемо, бо тоді в нас самих не буде місця для життя.
Da hätten wir keinen Platz mehr zum Leben und zum Wohnen. Die Luft ist auch dick genug.
І повітря досить таки забруднене.
Sie schon wieder?
Знову ви?
Там пробка, я не можу проїхати. А немає тут якоїсь об'їзної дороги? Мені, власне, потрібно до тренажерного залу, Геркулес, штрасе вісімнадцять. Мені потрібно трошки руху.
Bewegung.
Ну для чого ж вам машина?
Ja, warum fahren Sie denn dann?
Ви можете прямо через парк.
Da könnten Sie doch direkt durch den Park.
Пішки.
Zu Fuß.
Пішки?
Zu Fuß, ja.
Пішки, так.
Ей. Так.
Gar keine schlechte Idee.
Зовсім непогана ідея.
Ja, ne?
Ось, так теж гарно.
So geht's auch. Der spart jetzt eine Menge Erdöl.
Він зараз економить купу бензину.
Aber so geht's ja nicht immer. Im Winter zum Beispiel.
Але не завжди це можливо. Узимку, наприклад, нам необхідно тепло, а для цього потрібне паливо.
Da muss ich's warm haben. Da brauche ich jede Menge Heizöl.
Я люблю морозні зимові вечори, але тільки якщо я вдома, в теплі. Ну, це не проблема, бо з димаря на горі йде дим, працює опалення, все логічно. Але існує один будиночок, який не має димаря, і ніякого електричного опалення. І все одно всередині тепло.
Весь фокус ось у чому. Впускати якомога менше холоду. Оце північна сторона, вона закрита. У той же час впускається багато тепла, сонячного тепла. Ви ще побачите, його вистачає. Потрібно тільки затримувати тепло в будинку. Починається все з товстих дверей, вони забезпечують ізоляцію. Весь будинок має товсті подвійні дерев'яні стіни. Холод з надвору має невеликі шанси. Дерев'яна підлога. Так, як я вже казав, в найхолодніші зими тут тепло. І все без мазуту, без додаткової енергії. Але стривайте, вони що, нас дурять? Це ж центральне опалення, а воно ж повинно звідкись отримувати гарячу воду. Ага, отримує. Там ззаду, за цією стіною, знаходиться величезна водяна цистерна. Ось вона під час будівництва. Вона накопичує сонячну енергію восени, а зараз повертає її. Ці сонячні колектори на даху вловлюють сонячне тепло. Навіть узимку цього вистачає для гарячої ванни. Оця пара і все тепле повітря в домі не виходить через вікно, а всмоктується через стелю. Потім, угорі під дахом, це відпрацьоване повітря нагріває свіже повітря, що збирається з надвору і потім нагрітим запускається в дім. Ось як треба зберігати енергію. Енергія сонця упіймана на даху і через вікна. Використовується розумно. Рахунки за опалення в цьому домі – нуль. І все-таки це ще й досі, на жаль, виняток.
Trotzdem, sowas ist leider immer noch die Ausnahme. Nicht? Die meisten Häuser haben eine Ölheizung.
Більшість будинків опалюються мазутом.
Und es ist doch eigentlich blöd.
А це, власне, абсурд.
Nicht? Da holen wir dauernd das Öl aus der Erde, obwohl wir wissen, dass es irgendwann mal alle ist.
Ми постійно викачуємо нафту з-під землі, хоча й знаємо, що вона колись закінчиться. І за кілька секунд розтринькуємо енергію, на накопичення якої пішло стільки років.
Und in ein paar Sekunden, na, verpulvern wir die Energie, die da jahrelang gebraucht hat, hineinzukommen. Nicht? Ganz zu schweigen vom Kohlendioxid und von dem ganzen anderen Dreck da.
Я вже мовчу про діоксид вуглецю та різну іншу гидоту.
Nicht? Naja, das heißt nun nicht, dass ich nur noch zu Fuß gehen will.
Ну, це не означає, що я збираюся тільки пішки ходити.
Nee, geht ja gar nicht mit dem Schreibtisch.
Ні. Я ж письмовим столом гуляти не зможу.
Ich möchte schon bequem haben und warm.
І я хочу жити в комфорті і теплі.
Ja, aber das geht ja auch.
І це ж можливо, я ж не дурний.
Ich bin ja nicht doof. Ich kann mir was einfallen lassen.
Я можу дещо й вигадати.
Ich könnte doch, habt ihr ja gesehen, die Sonne anzapfen.
Я міг би, ви ж бачили, використовувати сонце.
Гей! Тепер можна. Бензин без свинцю? Скільки забажаєте?
Na, endlich.
Ну, нарешті.
Na, und was das Autofahren angeht, da fällt mir auch noch was ein.
А що стосується автомобілів, то в мене є ще одна ідея.
Da, ach du lieber Himmel, kommt zu spät zu mittendrin.
Ах ти, боже мій, я геть запізнився на передачу, вона вже закінчується.
<laughs> Die ist ja fast zu Ende. Naja, dann bis zum nächsten Mal.
Ну що ж, тоді до наступного разу. Я, мабуть, приїду залізницею, там принаймні не буває пробок.
Komme ich vielleicht mit der Bahn? Da gibt's wenigstens keinen Stau. Tschüss.
Щасливо.
Міттендрін. Погляд із середини. Автори сценарію Петер Лустік, Буркгард Ментер, ведучий Петер Лустік, оператор Герд Штальман, режисер Вольфганг Люненшлос, виробництво студії Т В Фільм, Гайдельберг, Берлін, на замовлення Ц Д Ф.